Добрий день.
Як вас звати?
Мене звати Ірина, це Тетяна.
Мене Тетяна.
Ми з Бодрума, що знаходиться на Егейському морі. Ми представники громади українців Бодрума, Бодрумlu Ukraynalılar Derneği, спілка українців. Ми існуємо достатньо довгий час, десь, мабуть, більше 10 років, як ми живемо, об'єднуємось, єднаємось, проводимо зустрічі. Ну, до початку війни це були якісь мирні теми. Ми святкували наші українські свята, ми підтримували наші традиції, зустрічались просто в дружній обстановці. З початком війни, ну, трошки змінився напрям нашої роботи, це більш гуманітарні речі. В нас, ну, мабуть, як і в інших містах Туреччини, в нас є певна кількість переселенців тимчасових з України, які втекли від війни. Це переважно жінки з дітьми. Ми намагаємось їм допомагати. Ну, те, що ми можемо робити, ми робимо все. Ми їм допомагаємо інформаційно, гуманітарно. Вже кілька місяців в нас проводяться регулярні ігрові групи для дітей різного віку, щотижневі. Ми запрошуємо абсолютно всіх дітей будь-якої вікової категорії. Ну, переважно це діти молодшого шкільного, іноді середнього шкільного, дошкільного віку більше.
І дошкільного.
В нас є художниця, яка робить творчі завдання. Також в нас є вибір спортивного спорядження, тобто спортивні ігри. Ну і саме місце, де ми це проводимо, воно якби сприяє. Там є ігровий майданчик, спортивний майданчик, тенісний корт, футбольне, баскетбольне поле. Ну, тобто це така...
Тобто у вас велике приміщення виділено під вашу організацію?
Так, ми домовилися з школою. Це реальна школа, турецька школа. Ми домовились із керівництвом школи, і вони нам надають свої приміщення, свій двір, свій сад, свої майданчики, і ми їх використовуємо. Тобто на такій безоплатній основі. І на безоплатній основі ми проводимо ці заняття для дітей. Це в нас така активність, яку ми плануємо продовжувати. Спочатку війни ми провели 4 зустрічі, 4 мітинги, досить масові, в самому центрі міста. Ну, ми залучали теж, це було таке масове відкрите оголошення, ми залучали, запрошували всіх, і турків, місцевих жителів, і місцевих українців, місцевих іноземців. В Бодрумі є немала кількість різних іноземців, англійці, німці. Це було мітинг для всіх. І метою мітингів, ну, було інформування про ситуацію в Україні, Ми думаємо, що ми будемо продовжувати це і будемо планувати мітинги надалі. Також ми, як спілка, ми долучилися до Всесвітнього кінофестивалю.
Угу.
Називається Cinema 8. Він проводиться фондом Держкіно в Україні. І ми з ними домовились, вони нам надіслали матеріали, і ми провели благочинний показ фільму українського виробництва кримсько-татарського режисера, називається «Чужа молитва». Ну, на тему Другої світової війни, на тему кримських татар. Це якраз показ відбувся у день пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Ну, це було так доречно. Теж відкритий показ був для всіх, для українців, для місцевих жителів, для турків, для всіх. Ну, а ще ми намагаємося долучатися до фестивалів, які проводяться в нашому місті, з нашими товарами, з нашими виробами. Це наш засіб, ну, знову розказати, показати себе, нагадати про ситуацію в Україні, також зробити кошти, які ми використовуємо на гуманітарні потреби. В нас є контакти в Україні, ну, мабуть, як в усіх, військові, благочинні організації, які ми намагаємось допомагати чим можемо. Ми надсилаємо медикаменти регулярно в Україну.
Нема проблем з поставкою, то пропускають медикаменти.
Медикаменти пропускають, так.
Постійно у вас їздить якийсь автобус. Тобто, якщо, наприклад, хтось захоче передати особисто комусь, це можливо таке?
Ну, треба розмовляти. В нас було кілька таких масштабних великих поставок гуманітарної допомоги, які ми проводили через посольство України.
Угу.
Можливо, ви знаєте, посольство виступає як хаб і через себе пропускає допомогу з інших міст, які вони об'єднують і надсилають в Україну. Таким чином ми зібрали кілька вантажівок. Ну, зараз це більш такі, це менші об'єми, але частіше. І це переважно медикаменти зараз в нас. Десь до Дня Незалежності, в День Незалежності ми плануємо провести концерт, ярмарок. Це та подія, яку ми вже, ну, можна сказати, традиційно робимо в Бодрумі. Минулого, позаминулого року ми це робили. Великий концерт українських артистів, наші місцеві вчителі, які готують творчі, танцювальні, музичні номери. Ми запрошуємо всіх на сцену. Знову цей захід, він відкритий для всіх. Всі мешканці, всі жителі, всі гості Бодрума запрошуються подивитися, насолодитися, пригадати, що відбувається в Україні. Ну, цього року тема така. Також ярмарок в нас буде великий. Метою буде в нас знову зібрання коштів на гуманітарну допомогу для України. І ми запрошуємо всіх творчих людей, які, можливо, захочуть взяти участь або в концертній частині, або в ярмарковій частині. Контактуйте з нами і будемо планувати разом працювати. У нас є друзі і підопічні. Це спортивна вітрильна команда, українська дитяча спортивна вітрильна команда із парусного спорту. Це діти, які виїхали на змагання, на міжнародні змагання з України до початку війни, і через війну вони не змогли повернутися додому. І ще й до цього часу, тобто це десь півроку чи більше, вони перебувають в такому підвішеному стані, вони пересуваються між країнами з одних заходів, з перегонів в іншу країну вони переїжджають. Їм дуже допомагають представники тих місць, де відбуваються ці змагання. І одне з таких місць – це Бодрум. Вони вже побували двічі.
Скільки їм років, дітки, це який вік?
Це дитяча команда від їх вік, ну, десь від молодшого шкільного до підліткового віку. Ну, скільки їх там осіб? Десь 10 чи 15, ну, десь приблизно така невелика команда, дівчата і хлопці. Ми з ними познайомились, по можливості теж ми їм допомагали, чим могли. Також їм допомагала мерія нашого міста, за що ми дуже їм вдячні. І один з епізодів можу вам розказати, можливо, це буде цікаво вашим глядачам. Це був випадок, коли до Бодрума приїхала яхта російського олігарха Абрамовича. Через заборони їм швартуватися в Європі. Ну, вони приїхали в Бодрум, і коли вони намагалися пришвартуватися до берегу, то ці наші малі спортсмени, вони, побачивши їх на своєму маленькому човнику тренувальному, вони виплили їм на переріз, ну, якби зупинити, <laughs> щоб зупинити швартування яхти.
З прапорами на
Ну, з прапорами, українськими прапорами, з гаслами «Ні війні». Ну, це була така спонтанна ситуація, не запланована. Вони якраз були на березі моря, проводили свої змагання, коли побачили цю велику яхту, яка наближається до берега. І, ну, звичайно, що маленький човник яхту зупинити не може. Тобто, ну, зміст був не в тому, щоб її зупинити, бо це неможливо, а в тому, щоб, ну, знову привернути увагу, показати себе, нагадати про Україну. І цей випадок, він набув широченного розголосу.
Він був в усіх новинах. І ось це наші малі героїчні спортсмени. Після того вони брали участь у спортивних змаганнях, у міжнародній регаті, яка відбувалась у Бодрумі, це вже і інші змагання знову в Бодрумі. І вони там були досить успішні і зайняли призові місця, їх команда. Ну, тобто, отакі в нас є маленькі герої. Пишаємось дружбою і знайомством із ними.
Ой, так приємно просто, я чуть не розплакалась. Дякую за таку героїчну історію. Як ви будете святкувати перемогу України?
Ну, ми будемо плакати спочатку. Ми будемо плакати. А потім ми будемо святкувати. Ну,
Дуже, дуже масштабно і весело.
масштабно, масово, залучимо все село.
Це село.
Це буде щасливий день.
Самий щасливий день.
Дуже.
Слава Україні! І ми переможемо.
Героям слава. Обов'язково. Немає сумнівів.
Дякую.